Надана на нову українську школу 756 тисяч 700. Тобто дві субвенції надані з державного бюджету на загальну суму 1 мільйон 378 тисяч 700. По субвенції на харчування співфінансування не потрібно, на субвенцію на НУШ співфінансування 10% з бюджету громади. Крім того, пропонується збільшити доходну частину спеціального фонду бюджету громади за рахунок перевиконання доходної частини спеціального фонду, це у нас кошти від продажу землі, на суму 34 тисячі 300 гривень та направити її відділу житлово-комунального господарства на фінансову підтримку КНП, це видатки розвитку. Зробити перерозподіл коштів між головними розпорядниками коштів. Зменшимо видатки по виконавчому комітету, це у нас КПК 7110, це у нас програма підтримки АПК. На даний час звернень від сільхозвиробників не було, тому зменшуємо фінансування даної програми 50 тисяч гривень та направляємо в відділ житлово-комунального господарства. Теж на фінансування програми підтримки КНП. Далі проводимо перерозподіл коштів в межах головних розпорядників по відділу освіти, по їхнім коштам. Зменшуємо видатки по КПК 1021, це школи, КЕК 2274, це видатки на оплату природного газу на суму 207 тисяч 478 гривень. Зменшуємо видатки по КПК 1141, це централізована бухгалтерія, на суму 300 тисяч гривень, це заробітна плата. І зменшуємо видатки по КЕК 2120, це нарахування 70 тисяч 200 гривень, це по централізованій бухгалтерії. І зменшуємо видатки по КПК 1291 і 1292, це співфінансування і фінансування на видатки за рахунок залишку коштів освітньої субвенції. Це у нас на минулій сесії надавались кошти на придбання. Збільшуємо видатки у нас по КПК 1070, це центр позашкільної роботи, на заробітну плату їм додаємо кошти в сумі 400 тисяч гривень і на нарахування на заробітну плату 93 тисячі 600. Це зроблено для того, щоб ми листопад місяць повністю закрили по закладам освіти. Перерозподіляємо, у нас залишаються кошти незабезпеченості в грудні місяці по закладам освіти. На даний час це близько 4,5 мільйонів гривень. Тому листопад ми закриваємо за рахунок перерозподілу, грудень будемо бачити по обставинам.
Чому і проводимо з вами не одну сесію на місяць, а попередню всі, щоб ми своєчасно вирішували питання, які стоять на сьогодні перед громадою, а не чекали, поки дійде до кінця вже.
Крім того, Проводиться перерозподіл коштів со спеціального на загальний фонд, це по новій українській школі, і придбання мультимедійного обладнання ставиться на поточні видатки. По відділу житлово-комунального господарства проводиться перерозподіл коштів, зменшуються видатки з КПК 0180, це інші видатки по КК 2240 39 тисяч. З громадських робіт зменшуються видатки в сумі 287 тисяч 984 гривні і нарахування 61, 63 тисячі 100. І зменшуються видатки по 7350, це у нас було на виготовлення схеми поводження з побутовими відходами 50 тисяч гривень. Збільшуються видатки по благоустрою по КК 2610, це фінансова підтримка КНП на суму 339 тисяч по поточним видаткам і 61 тисяча по капітальним видаткам. І збільшуються видатки по КПК 8130, це пожежна у нас охорона на суму 40 тисяч гривень для придбання запчастин та паливо-мастильних матеріалів. По фінансовому управлінню проводиться перерозподіл коштів, зменшуємо видатки на 1000 гривень, це придбання, збільшуємо видатки на вивіз сміття на 126 гривень і на відрядження на 900 гривень. І крім того, проводиться передача загального фонду в спеціальний фонд 422 тисячі гривень.
Дякую.
Це джерела фінансування. Це всі зміни, які вносяться до бюджету. Тобто,
Шановні депутати, пропонується, як завжди ми робили, розглядаємо питання в кінці, голосуємо поіменно, тоді пакетом, якщо за них немає зауважень, проблемних якихось питань чи додатків. Добре? Щоб ми по кожному питанню не йшли окремо голосуванням, а проголосуємо пакетом. Дякую, Сергій Васильович. Тебе все?
ну, по бюджету, ну, це всі зміни, які на даний час виносяться.
Дякую. Шановні колеги, питання є пропозиції відразу, щоб ми не гаяли час. Друге, третє, сьоме, 17-те.
А в друге, третє там такого нема нічого. Там відмова.
Відмовити? Ну тоді без назв тільки, будь ласка.
Да.
Добре? Давай. Друге питання про розгляд звернення.
Що стосується розгляду звернення військової частини, то, по-перше, міська рада констатує, що у зв'язку з внесенням до змін до бюджетного кодексу у нас відсутній фінансовий ресурс. За 9 місяців поточного року кошти, які в минулому році надходили до бюджету громади, це кошти в сумі 25 мільйонів 510 тисяч гривень, перераховано до державного бюджету. В минулому році ці кошти зараховувалися до бюджету громади. Тобто ресурси у нас вилучені, кошти у нас відсутні, і це спричинило у нас
Сергій Васильович, ми розуміємо.
незабезпеченість в асигнуваннях на виплату заробітної плати.
Не ганяй одне те саме по два рази.
Констатуємо, що станом на 1 листопада незабезпеченість складає 8 мільйонів 226 тисяч гривень. У зв'язку з цим, враховуючи вимоги Бюджетного кодексу, а саме частини 4 статті 77 Бюджетного кодексу, в якої зазначено, що в першочерговому порядку забезпечуються видатки на заробітну плату, на підставі даної статті Бюджетного кодексу надаємо відмову по першому і по другій
Шановні колеги, це стосується питання номер 2 і питання номер 3.
Ідентичне рішення, крім назв.
Зрозуміло. На жаль, ситуація така, що бюджет громади на сьогодні не в змозі в повному об'ємі. Частково ми допомагаємо, я думаю, ви це чудово знаєте, Збройним силам України в невеликих об'ємах, але, щоб ви розуміли, є звернення і по 4, і по 5, і більше мільйонів гривень.
Ну, в першому було 7 мільйонів.
І це класні такі звернення, ми це чудово розуміємо. Причому звернення від частин, яких ми навіть, чесно кажучи, не знаємо. Ну, допомагати ми ж не можемо всім і вся, бо ми громада єдина тут, ми по факту допомагаємо кому? Підрозділам, які виконують завдання по обороні нашого державного кордону, які біля громади. Це основний пріоритет для нас, як і кожної громади, яка, напевно, прикордонна. Тому ми дивимося на ці ситуації реально. Але є ще інша країна і багато громад в Україні, які витрачають гроші не як ми на оборонку і захист кордону і громади, а саме на власні потреби. Тому треба звертатися, я думаю, саме для них, бо в них цих проблем нема, як у нас. І це буде справедливо. Тому таке рішення поки. Дякую, Сергій Васильович. Шановні колеги, питання номер 4. Про виділення коштів з міського бюджету на виплату матеріальної допомоги мешканцям Путивльської міської територіальної громади. Віта Володимирівна, будь ласка.
Шановні депутати, пропонується <clears throat> проект рішення про виділення коштів на поховання загиблих воїнів. Це Яроцький Олександр Миколайович і Афанасьєв Дмитро Ігорович. По 20 тисяч кожній родині виплатити на поховання.
Дякую. Є запитання, шановні депутати? Немає, рухаємось тоді далі. Про виділення коштів з міського бюджету на виплату одноразової матеріальної допомоги сім'ї загиблого військовослужбовця на поховання.
Це, мабуть, поміняла.
А, це навпаки було, та.
<laughs> Да, поміняла. Проходила комісія, у нас засідала комісія по розгляду заяв з надання та виплати одноразової матеріальної допомоги за письмовим зверненням громадян. Комісією було розглянуто 42 заяви. 17 заяв – це на лікування, 16 на пораненим, допомога у разі поранення і 9 – це заяви на поховання осіб, які не досягли пенсійного віку та на час смерті не працювали ніде. Значить, по результатам розгляду цих заяв 16 заявників отримали роз'яснення і 26 вирішено позитивно. Тобто допомога надається у разі на лікування у разі онкозахворювання або складного захворювання, яке потребує там довготривалого і матеріально затратного лікування.
Ну і на поранених також вирішується, у нас в комісії є досвідчений лікар, який розглядає всі матеріали, розповідає вже комісії, яка ситуація по тому чи іншому пораненому, і тоді вже комісія розглядає дану заяву і виносить якесь рішення. Надається не однакова матеріальна допомога, а в залежності від тяжкості поранення.
Хто її визначає? Розкажіть, будь ласка, зразу, щоб люди розуміли.
Визначає, я ж кажу, комісія з надання та виплати, лікар обов'язково у нас в комісії Гурлач Сергій Валерійович.
Лікар присутній, правильно?
Він спочатку розглядає пакет наданих документів, все досконально він вивчає і тоді вже за результатами вивчення надає нам свої роз'яснення, тобто ми не лікарі, ми не знаємо, наскільки це серйозно, несерйозно, він надає вже з фахової точки зору по кожному окремо, по кожній окремо людині.
Тобто ми розуміємо, бюджет громади невеликий, який є, але ми намагаємося підтримати воїнів і випадку поранення, але є обмежений бюджет, тому відповідно до нього і по стану, звичайно, визначається допомога.
Складність поранення.
Тобто всім надати за те, що там отримав просто там якесь поранення чи, ну, різні були поранення, тобто ми такі ж питання не можемо кожного разу всім допомагати фінансувати, бо таких болячок, на жаль, буде у кожного з нас і купа у всіх.
Ну, є касательне поранення, а є поранення, яке
Тому фактично лікар визначає ступінь, якщо це тяжке реально і є потреба, ми допомагаємо, підтримуємо знову ж таки в рамках бюджету, який в нас є. Маємо також це розуміти, що не так все просто, бо хтось, здається, йому відмовили, це було неправильно, бо в мене було поранення. Але ніхто не знає, що до нас звернулося там 10-15 військовослужбовців, в когось є тяжкий ступінь і реальна потреба, а в когось ні. Просто вони між собою не спілкуються і, зрозуміло, здається, що кожен десь там ображений чи недоглянутий, скажімо так, в цьому випадку.
так, ображені дуже.
Тому різні бувають, є там і ніготь когось там просто щось зачепився, різні були випадки вже за цей час. Тому треба реально дивитися на речі, а не просто з фантастики.
Так. Коли повідомляємо про результати, якщо це негативний результат, то вислухаємо в свій адрес дуже багато.
Само собою, гарних речей. Я ж кажу, всі наші програми, вони класні, здавалося б, та? А як би було просто, якби її не було, і питань би не було. У нас, на жаль, та справа, коли ми щось намагаємося десь в рамках того, що у нас є, хоча б останнє там віддати і допомогти реально тому, кому треба, здавалося б, класна справа. Але знаходяться ті, кому ти не допоміг, і вони тебе тільки клянуть. Нічого іншого. Як і в житті, коли нікому не допомагаєш, і питань до тебе немає. Тільки починаєш допомагати, хтось, здається, не допоміг в належному чині, і тебе починають ображати і звинувачувати. Така наша доля, але ми допоможемо хоча б реально тому, кому зможемо. І це факт.
Дякую, Віта Володимирівна. Є запитання, шановні депутати, присутні? Нема? Поїхали далі тоді. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Путивльська міська лікарня Путивльської міської ради на 24 рік зі змінами. Будь ласка, Тетяна Григорівна.
Шановні депутати, на ваш розсуд виносяться зміни до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Путивльська міська лікарня», який був прийнятий у 2024 році 21.12 на черговій сесії. До цього плану вносилися зміни 22.02 та 28.03, ну і настала нагальна потреба внести їх зараз. Проаналізувавши на сьогоднішній день показники закладу в розрізі програми реалізації державних гарантій, в частині суми оплати за пролікований випадок необхідно збільшити дохід від НСЗУ по наступним пакетам послуг на 24 рік. Це хірургічна допомога стаціонарна на 909 тисяч, стаціонарна терапевтична допомога на 724 тисячі, ведення вагітних в амбулаторних умовах на 67 тисяч, мобільна паліативна допомога на 98 тисяч, супровід та лікування хворих на туберкульоз на 3,5 тисячі, хірургічні операції в умовах стаціонару одного дня на 149 тисяч та медичні огляди осіб, які організовуються територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на 242 тисячі. За рахунок коштів місцевого бюджету збільшити доходну частину на суму 591 тисяча, це комунальні послуги та придбання реагентів для дослідження крові на проведення аналізів на глікозильований гемоглобін. За рахунок благодійної допомоги пропонується збільшити дохідну частину на суму 1 мільйон 951 тисяча, це лікарські засоби та вироби медичного призначення. А також дохід від нарахування амортизації збільшити на 1 мільйон 820 тисяч. Також є необхідність зменшити дохід від НСЗУ за трьома пакетами, це первинна медична допомога на 290 тисяч, стаціонарна паліативна допомога на 53 тисячі та супровід і лікування хворих з психічними розладами на первинному рівні. Також за рахунок централізованого постачання зменшити дохід на 451 тисячу гривень, інші операційні доходи зменшити на 119, лабораторні дослідження та послуги ЛКК на суму 8 тисяч, а також оренду приміщення, експлуатаційні витрати на 111 тисяч. Ми припинені договірні відносини з товариством «Медонлайн», яке підприємство фактично припинило свою діяльність. На сьогодні заклад збільшує витрати на придбання виробів медичного призначення, препаратів крові, лікарських засобів, покращується харчування хворих, <clears throat> На придбання паливно-мастильних витрат, придбання медичного обладнання, покращення матеріально-технічної бази лікарні, а також проведення ремонтних робіт. Для приведення у відповідність фінансового плану в КНП «Путивльська міська лікарня» на 2024 рік прошу внести зміни.
Дякую. Шановні депутати, є запитання? Немає. Дякую вам велике. Дякую. Поїхали далі. Шановні колеги, питання номер 7 пропонується на кінець сесії, оскільки стосується оборонного сектору. Вже в закритому режимі, тоді розглянемо його. Про внесення змін в рішення Путивльської міської ради від 30.05.24 номер 2215 МР про затвердження програми вшанування та увічнення пам'яті захисників і захисниць України на території Путивльської міської ради на 24 рік. І Юлія Ігорівна, будь ласка.
Шановні депутати, зазначеним проектом рішення пропонується збільшити обсяг фінансування програми вшанування захисників на 9 тисяч гривень. А саме це заходи виготовлення та встановлення меморіальних дошок у будівлі Путивльського ліцею номер 1 та номер 2 на суму 8 тисяч гривень та виготовлення інформаційних плакатів для алеї героїв у центрі міста – це 1 тисяча гривень.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає? Дякую. Поїхали далі.
Дякую.
Дякую, Юля. Про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Путивльської міської ради на 24 рік. Микола Федорович, будь ласка.
Шановні депутати, прошу підтримати рішення про внесення змін до нашої програми реформування розвитку житлово-комунального господарства. Цим рішенням ми зменшуємо цю програму на 39 тисяч. Це заходи по проведенню незалежної оцінки нежитлових приміщень, які ми не повністю використані, і перерозподіляємо їх на другі програми.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає. Наступне питання. Про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Путивльської міської ради на 24 рік.
Шановні депутати, програма охорони навколишнього природного середовища зменшується на 50 тисяч. Це кошти, які ми запланували на виготовлення та розробку місцевого плану управління відходами. Вони не використані в зв'язку з тим, що зараз робиться регіональний план на уровні області. Ці кошти також перерозподіляються на другі програми.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Нема. Переходимо далі. Про внесення змін до програми фінансування заходів пожежної безпеки на території Путивльської міської ради на 24 рік.
Шановні депутати, наша програма фінансування заходів пожежної безпеки збільшується на 40 тисяч. Це кошти, які будуть направлені на матеріально-технічне забезпечення, насамперед на закупівлю паливно-мастильних матеріалів, в зв'язку з тим, що тих коштів, які ми були заплановані, нам не вистачає. Ви знаєте, що з постійними обстрілами у нас тільки за вересень місяць було 12 виїздів пожежних машин, тому ми збільшуємо ці витрати.
Де обстріли, де громадяни допомагають активно нам тому ж, теж в цьому питанні. Тому треба бути трошки Я думаю, нашим громадянам з головою розуміти цю ситуацію, бо десь коли хтось щось підпалює, може там буде міна, як рване і сам підірветься ще, до речі, якщо в голові нема, на жаль. Тому різні випадки бувають. Дякую. Є запитання, шановні депутати? Нема, переходимо далі. Про внесення змін до програми благоустрою Путивльської міської ради на 24 рік. Микола Федорович.
Цю програму ми також зменшуємо на 344 тисячі гривень, з них 325 тисяч – це фінансування оплачених громадських робіт і 18 тисяч фінансування оплачених суспільно-корисних робіт. Завдяки тому, що у нас суспільно-корисні роботи використовуються за рахунок бюджету, ми зменшуємо ці кошти і направляємо їх на другі програми.
Дякую, Микола Федорович. Є запитання, шановні колеги? Немає? Тоді наступне питання про внесення змін до програми підтримки КНП «Благоустрій громади» Путивльської міської ради на 24 рік.
По цій програмі ми збільшуємо цю програму на 484 тисячі. Із них 145 тисяч – це видатки на придбання комунальної техніки. Нам необхідно закупити новий відвал і новий посипач для посипання піска і солі, для того, щоб основну масу роботи виконувало наше підприємство. Також ми збільшуємо витрати на прибирання снігу з доріг і тротуарів. Все.
Шановні колеги, в цьому році це перший раз, коли КНП «Благоустрій громади» буде задіяти два маленьких трактори, які будуть чистити і посипати тротуари, КАМАЗ з відвалом і посипалкою також для піску по дорогах, плюс навантажувач JCB з п'ятипозиційним відвалом. Це все одиниці комунальної техніки, які ніколи не працювали, скажімо, <clears throat> вибачаюсь, по місту. Раніше був один трактор у ЖЕКу і допомагав Олександру Григоровичу, за що я дуже вдячний, з цими роботами. На сьогодні ми включаємо в цей процес. Самі ми повністю не впораємось, бо роботи багато, яка зима, ніхто не знає, як буде. Але основні одиниці – це буде техніка комунальна міської ради. Те, що залишиться після нас і на майбутнє вперед, те, чого в нас ніколи не було. Це найголовніше. Щоб ми своєчасно робили ці роботи, сіль закуплена, суміш, я сподіваюся, на цьому тижні ми вже повністю зробимо, оскільки пісок наш, беремо його ми вже тепер офіційно, щоб не було скарг різного типу колишніх там, не колишніх, а діючих депутатів просто на сесію не ходять, коли розказують, що громада краде пісок, тільки питання куди. Для посипки міста, ну класно крадемо. На сьогодні у нас всі дії повністю законні, пісок береться офіційно, як на бруківку, так і саме на потреби міста і громади. Тому питань до цього вже нікого не буде.
Це для інформації, щоб ви орієнтувалися. Дякую. Є запитання, шановні депутати? Немає. Переходимо далі. Про внесення змін... Перепрошую. Так.
Да.
Про внесення змін до рішення 55-ї сесії міської ради 8-го скликання від 23.01.2024 року номер 2030 МР про затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації та складу комісії.
Шановні депутати, враховуючи кадрові зміни у складі виконавчого комітету, ми змінюємо наш склад аукціонної комісії з продажу об'єкту комунальної власності. Комісія в складі голова комісії Сергій Анохін, члени комісії Микола Мазін, Олександр Литвинов, Сергій Сахаров, Наталія Удот, Світлана Панченко.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Нема. Переходимо далі. Про використання деревини після видалення зелених насаджень.
Шановні депутати, як ви знаєте, ми успішно виконали завдання по заготівлі паливної деревини, і сьогодні ми передаємо останню ту деревину, яку не передавали раніше. Ми передаємо виконавчому комітету 100 метрів кубічних для опалення адмінбудівлі, в частності вулиця Героїв Путивщини 20 метрів, Веселе 22, адмінбудівля В'язонки 52 метри і адмінбудівля Бобіни 6 метрів. Путивльській міській лікарні передаємо дрова в кількості 445 кубічних метрів. З них адмінбудівля Глухівська 429, Скуносова 6 метрів, В'язенка 7, Стрільники 3. Відділ освіти передаємо 314 кубічних метрів. Це школа село Стрільники 180, село В'язонки 134. А також передаємо відділу управління соціального захисту населення Конотопської районної державної адміністрації дрова у кількості 10 метрів. Все.
Дякую. Є запитання, шановні депутати? Немає. Переходимо тоді далі. Про розгляд звернення ФОП Бугаєнко.
Шановні депутати, нам звернулася фізична особа-підприємець Боганенко Юлія Вячеславовна. Як ви знаєте, це той орендар, який виграв у нас аукціон на другому поверсі, кімната номер 15. Вона зробила там великий ремонт, в частності вставила вікна. Стоїмость встановки стоїть 30 тисяч. Згідно з законом ми маємо право дати їй суму зменшення за счет зменшення орендної плати на 6 місяців 50%. Це зменшення составляє 10 тисяч 803 гривни.
Дякую. Є запитання, шановні депутати? Немає? Дякую. Переходимо. Дивіться, шановні колеги, питання 17, 18, 19 пропонується на кінець сесії.
Дальше є.
Розглянути в окремому закритому режимі. Дякую, Микола Федорович. Про надання дозволу Путивльській міській територіальній громаді в особі Путивльської міської ради на складання технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки кадастровий номер. Шановні колеги, три питання: 20, 4, 20, 21, 22, 23 Фактично стосуються одного того самого питання, лише різні земельні ділянки.
4.
Тому пропонується їх швиденько розглянути і рухатись далі. Будь ласка, Олексій.
Даними рішеннями ми надаємо дозвіл Путивльській міській раді на інвентаризацію земельних ділянок. В зв'язку з чим це робиться? Дані земельні ділянки – це комунальна власність, і вони перетинаються з земельними ділянками, які знаходяться поряд, суміжними земельними ділянками. Для того, щоб не змінювати площу земельних ділянок, ми змінимо лише конфігурацію даних земельних ділянок. Для цього необхідно прийняти ці рішення.
Дякую. Є, шановні колеги, запитання? Немає. Дякую. Переходимо тоді до останнього. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури на території Путивльської міської територіальної громади. Будь ласка, Олексій.
Даним рішенням ми затверджуємо проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це земельна ділянка 120 квадратів, вона розташована на В'язенському старостинському округу. Це земельна ділянка під водонапірною вежею та скважиною.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає. Дуже вдячний вам. Шановні присутні, на сесії можете побути, а зараз трошки попросимо нам часу розглянути решту питань на загальних зборах в закритому режимі. Лише залишаються ті, хто доповідає. Дякую.